П'ятниця 13-го здавна вважається небезпечним і несприятливим для будь-яких починань днем. Таке марновірство склалося приблизно пару століть назад. Число 13 завжди вважалося нещасливим і відьомським, а п'ятниця у езотериків вважається найважчим днем тижня. Таким чином, п'ятниця 13-го в масовій культурі стала вважатися особливо небезпечною. Втім, надмірно нервувати через цей день не варто, адже те, наскільки вдало пройде день, залежить лише від вас. У занадто забобонних людей може розвинутися фобія п'ятниці 13-го, яка шкодить здоров'ю. Коли п'ятниця 13-го у 2023 році? У 2023 році всього дві п'ятниці випадало на 13 число. Перший такий день був у січні, другий – у жовтні. У 2024 році теж буде дві небезпечні п'ятниці у вересні та грудні. Якою буде п'ятниця 13 жовтня? П'ятниця 13 жовтня 2023 року пройде під впливом знаку зодіаку Терези. Цей день буде меланхолійним і депресивним. Всі проблеми будуть здаватися людям в 10 разів серйознішими, а дрібні неприємності бачитимуться трагедією. Загальний тонус організму знизиться, посилиться втома, загостряться внутрішні комплекси і переживання. З планет за п'ятницю 13 числа в жовтні відповідатиме Венера. Астрологи вважають, що під впливом цієї планети жінкам не можна перепрацьовувати, нервувати, сумувати. Жінки в цю дату в більшій емоційній небезпеці, ніж чоловіки. Під впливом знака Терезів людям неймовірно важко приймати рішення. Всі стають нерішучими і недовірливими. Складні завдання краще відкласти на потім. У цю п'ятницю 13-го краще взагалі не починати ніяких справ, інакше зіткнетеся з безліччю труднощів в процесі виконання завдання. День краще присвятити відпочинку і плануванню. П'ятниця 13-го прикмети, що не можна робити. Згідно забобонів, в п'ятницю 13-го не варто вирушати у подорож, ходити на побачення, починати нові справи. А ось народжені 13 жовтня люди, за словами езотериків, є яскравими і незвичайними особистостями. Їм уготована велика доля. У п'ятницю 13 числа існує багато заборон. Нумерологами вважається, що в такий день не можна піднімати тяжкості, робити дорогі покупки, приймати ризиковані рішення, згадувати нечисть і чорта, брати і давати гроші в борг повернути не вийде, вирушати в довгу подорож, грати весілля, розводити багаття, неакуратно поводитися з гострими і колючими предметами. Важливо відзначити, що езотерика не є наукою і всі забобони щодо п'ятниці 13 числа не підкріплені фактами. До цього дня не варто ставитися занадто серйозно. З приводу такої рідкісної події можна відправити другу або родичу кумедну картинку.